Стіни просочені водою, облущена штукатурка та стійкий запах плісняви. Так виглядає захисне укриття мешканців будинку одного зі столичних районів.
Це у нас вологий потолок, там видно пляму, стіни всі мокрі, вони мокрі. Проходячи, у нас стояв диван, він весь покрився плесенью. Ми колись тут були, так взагалі так води було по коліна. От ми свербурили буром дирки, щоб ушла ця вода під землю.
Під час повітряної тривоги сюди спускаються десятки людей з усіх будинків. Втім, змушені ховатись не від ракет, а від задухи та грибку, що панують у підвалі. Адже вентиляція працює тут максимум сорок хвилин, після чого мотор може просто згоріти, кажуть мешканці.
У людей почнеться астма, і так кашель у дітей, соплі постійно, тому що там сиро. І всім цим ми дишимо. У мене часті бронхіти, але якщо сидиш більше години, то все, тоді дуже погано себе почуваю.